Добрий день, любі малята! Велике місто, просто горе. Я розгубився, ой і ай, не знаю знаків світлофора, ледь не потрапив під трамвай. Авто, автобуси, трамваї туди-сюди вправно снують. Я впав у розпач, я не знаю, то де ж дорогу перетнуть? Дітки, а ви знаєте, як переходити дорогу? Правильно, необхідно знати правила дорожнього руху. На вулицях нашого міста постійний рух. Дітки, а ви знаєте, хто такі учасники дорожнього руху? Учасниками дорожнього руху є пішоходи і транспорт. Всі люди, великі і маленькі. Як тільки вони виходять з дому на вулицю, одразу стають пішоходами. Справжній пішоход – це той, хто спокійно йде шумною вулицею і не лякається автомобілів. Веде себе спокійно, не зважає на машини і сам ніколи під машину не потрапить. Дітки, а ви знаєте, чим відрізняється водій від пішохода та пасажира? Хто такий водій? Водій – це особа, яка керує транспортним засобом і має посвідчення водія. Пасажир – це той, хто користується транспортом і знаходиться в ньому, але не керує ним. Пішохід – це людина, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортного засобу і не виконує на дорозі будь-яку роботу. А де рухається транспорт? Так, транспорт рухається по дорозі. А де мають ходити пішоходи? Правильно, пішоходи ходять по тротуару або узбіччями, а переходять дорогу по пішохідному переходу, по зебрі. А як же правильно переходити вулицю? Переходячи вулицю, треба спочатку подивитися ліворуч, в бік транспортного засобу, пройти до середини, зупинитися, потім подивитися праворуч, і якщо шлях вільний, то можна закінчити перехід дороги. Так переходять дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Там немає світлофора, але є зебра.
А на пішохідних переходах, де є світлофор, в першу чергу дивимося на світлофор. Червоне світло світлофора каже нам: рух заборонено, зупинись, почекай. А зелене світло світлофора нам каже: рух дозволено, можна йти. Тож дорогу ми переходимо тільки на зелене світло світлофора. Дорогу потрібно переходити не поспішаючи. Переходимо дорогу тільки прямо. По дорозі не бігаємо, йдемо спокійно по переходу. Коли нам необхідно перейти дорогу, ми користуємося виключно пішохідними переходами. І там, де вони є, ми користуємося підземними і надземними переходами. Запам'ятайте, не можна перебігати дорогу перед транспортом. Переходимо дорогу тільки тоді, коли транспорт зупинився. Обходити тролейбуси і автобуси, коли ти вийшов з них, треба позаду. Не бігти, не поспішати, а уважно подивитися по боках. А ось трамвай треба обходити спереду, щоб бачити, чи не їде з іншого боку трамвай. Якщо ти йдеш по дорозі, якій немає тротуару, слід триматися лівого боку дороги, тобто йти назустріч машинам, щоб і ти, і водій бачили один одного. Чекати на будь-який транспорт треба тільки на зупинках, тротуарах, узбіччях, не виходячи на дорогу. Переходячи дорогу, не можна гратися, дивитися в телефон, читати. Дивимося під ноги і по боках. Давайте подивимося на малюнок, чи правильно дітки катаються на велосипеді, на скейті, самокаті, по дорозі. Звичайно, ні. Заборонено виїжджати на проїжджу частину, де їздять машини, та кататися на самокатах, велосипедах, скейті. Для цього є спеціальні майданчики та доріжки. Заборонено.
Дітки, коли ви ходите по вулиці, на прогулянку, до магазину, то ви дуже часто можете зустрічати дорожні знаки. Але ви можете не розуміти, що ці знаки означають. Тож сьогодні ми навчимося читати деякі знаки. Це знак пішохідний перехід. Пішохідний перехід схож на зебру дуже. Ти дорогу переходь по тим смужкам, друже. Це знак, який означає пішохідний перехід. А це знак діти. Він означає, що недалеко знаходиться школа або дитячий садочок, де можуть бути діти. Тому водій, побачивши цей знак, їде повільніше і обережніше. Це знак велосипедна доріжка. Якщо бачиш знак такий, то крути педаль, не стій. А це знак рух пішоходів заборонено. А це значить, якщо ти йдеш і бачиш такий знак, то краще обрати інший шлях. Він забороняє пішоходам тут знаходитись. А це знак залізничний переїзд. Дітки, на цій ділянці є залізнична колія. І тут дуже часто їздять потяги. Треба бути дуже обережним. А це знак світлофор. Він означає, що дорогу треба переходити по пішохідному переходу, орієнтуючись на колір світлофора. Самостійно переходити дорогу суворо заборонено. Жити у великому місті чи у маленькому містечку, чи у селі і не знати правил поведінки та дорожнього руху неможливо. Щоб зберегти життя та здоров'я, уникнути неприємних ситуацій дорогою додому, слід знати ці правила і завжди їх дотримуватись. Будьте завжди обережними і уважними. До побачення, малята!